Привіт! Подивіться, хто сьогодні прийшов до нас на заняття. Ви всі її впізнали. Це один чи одиниця. Струнка, довга, наче спиця. Ми сьогодні з вами пограємося з числом і цифрою 1. Спочатку порахуємо. Пам'ятаєте наші віконця і пам'ятаєте наші роздаткові предмети. Я їх викладаю, а ви назвіть, що і кого ви тут побачили. І давайте порахуємо. Рахуйте разом зі мною або після мене. Тут одна морква, один помідор, один зайчик і одиничка. Велика або маленька. А тепер закрийте оченята долоньками. А тепер відкривайте. Подивіться, що змінилося. До одного зайчика прийшов іще один зайчик. Тепер іще раз закрийте очі долоньками. Відкривайте. Так, тепер знову все як спочатку. Одна морквина, один помідор, один зайчик. І цифра 1. Сьогодні ми не тільки порахували до одного, але ще й навчимося прописувати цю цифру. Візьміть аркуш паперу, фломастер, маркер, олівці, що у вас є, навіть крейдою можна буде намалювати. А перед цим, щоб у нас вийшла вона гарна, наша одиничка, пригадаємо пальчикову гімнастику про бурячок. Бурячок хитрячок скочив у горщик, потім у борщик. Дітки їли-їли, щічки зарум'яніли. Тепер обережно, однією рукою притримуючи аркуш, а іншою тримаючи маркер, проведемо спочатку довгу лінію згори вниз.
А тепер у бік зробимо ось такий гачечок. Якщо не вийшло, не засмучуйтесь, зробіть іще. Згори вниз, у бік гачечок. Можна намалювати великі, а можна маленькі. Лінія і гачечок. Лінія і гачечок. А коли вже вийде дуже добре, спробуйте намалювати так. Гачечок, а вниз лінія. Гачечок, а вниз лінія. Бачите? Так. Наступне завдання. Будемо робити його з олівцями або з паличками для рахування. Викладіть виделку із паличок, а потім ялинку із паличок. Згадайте, як ми це робили в групі, і покажіть батькам, як ви вмієте це робити вдома. Так, ідемо далі. Нам нема часу зупинятися. Зараз розглянемо малюнки і проговоріть батькам, що намальовано тут в однині. От, наприклад, тут іде одна дівчинка і тримає в руках одну парасольку. Цю картинку роздивіться і самі проговоріть, що або хто тут один. І наступна. Я ці всі картинки сфотографую, і ви після заняття спокійно їх роздивитесь і розкажете, що або хто по одному. Якщо вже тема нашого тижня овочі, то пограємо з овочем. Це гарбуз. Половина і така невеличка частинка. В половині багато насінин, а в маленькій частинці скільки, порахуйте? Так, добре. А тепер увага! Дві геометричні форми, два трикутники. Тепер фокус-покус труля-ля. Із двох трикутників вийшла фігурка. Назвіть її. Знов роз'єднали. Подивіться, трикутничок, один і другий. З'єднали їх між собою, і вийшла фігурка. Добре.